Любі друзі, всім привіт! Нещодавно дивився такий, таку думку в інтернеті, що так як ми займаємося кролями, то в нас багато їхніх відходів, які ми вигрібаємо з кліток. То один чоловік казав, що було б дуже гарно ці відходи, ну не всі, звісно, висипати під виноград. Як ви вважаєте, ось у нас виноградик, ми його показували вам, що зробили йому підпорки. Підв'язали, ось бачите, і підсипали. Ось таке у нас. Можливо, це воно і утеплить його на зиму, якщо морози, і дасть якесь добриво, тому що є ж продукти життєдіяльності кролів. І також сьогодні знайшов одну гілочку, яка у нас, виходить, лоза, торкалась до землі і пустила корінчики. То ми її обережно сікаторами обрізали. І ось ми її посадили. Прикрили горіховим листячком, трішки також перегною підсипали. Не, не поливали, земля дуже мокренька. І ось так підрізали, бачите? Ось така у нас одна лоза. Виноград тут один сорт, гарний, ми вам показали. Кому цікаво, в нашому профілі там є. Тому ось підкажіть, будь ласка, чи потрібно, чи можна так робити, чи ні, як ви вважаєте, саме е, перегній з кролів. Буде цікаво е, дізнатись вашу думку в коментарях. Дякую.